Ми повернулися, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвій. Сьогодні ми говоримо про рух католицьких скаутів Європи. Наші гості, власне, це Назар Єременко, екс-крайовий католицьких скаутів України, і Ростислав Мошук, намісник кошових скаутів Європи. Пане Ростиславе, ми вже зачепили цю тему, наскільки скаутський рух допомагає, власне, виховати здорову творчу молодь, яка буде і патріотично налаштована, і буде мати хороші знання і високу самооцінку також. Тому що зараз бачимо, що в педагогіці з дітьми, особливо влітку, є певні проблеми.
Ну, про християнські засади, напевне, краще розкаже Назар, а я хочу сказати про те, що як ми виховуємо оці патріотичні почуття нашим скаутам, прививаємо і цей патріотичний дух україн, українця, щоб він, щоб ці хлопчики і дівчата, які виросли, щоб вони дійсно такими були патріотами, як ми колись Радянського Союзу.
Угу.
От я ж тільки хотів провести таку паралель, що колись в школах, це, правда, було насильно, всіх заганяли всю молодь в піонерські організації. Це фактично комуністичні ідеологи взяли під кальку, практично скопіювали скаутський рух з Європи. Бо скаутський рух на кілька років був швидше заснований, а вже тільки в двадцятих роках піонерські організації були створювалися в Радянському Союзі. Але там були галстуки. Єдине, що різнокольорові скаутські галстуки були поміняні на червоні галстуки.
Угу.
Ось. А ідея була запозичена, то була не, не з космосу взята, та, а запозичена з того скаутського руху, який вже діяв активно в країнах Європи.
Тобто ідея була не... Звичайно. Угу.
Ось. І ми зараз продовжуємо ті хороші традиції європейського скаутингу і переносимо їх для того, щоб на Україні якраз оцей вакуум, про який я кажу, тому що в школах зараз немає таких організацій молодіжних, які би зацікавлювали молодь, які би стимулювали їхній такий е, виховання е, і в патріотичному.
Ну, скажімо так, небагато їх є, таких організацій.
Ну, так, так. І я рахую, що це велике упущення, що це треба поновлювати, відновлювати <clears throat> і залучати все більше людей молодого віку <clears throat> і дітей в ці організації, і молодь, студентську молодь, молодих татів, мамів залучати до, ну, я не кажу тільки про католицьких скаутів, а до будь-якого руху, який займається вихованням молоді, дітей. Ось, е, ну, е, як ми виховуємо патріотів, так? Ми е, <clears throat> на своїх збірках Розказуємо хлопцям і про Майдан розказували, коли це було актуально. Тим більше, що наші провідники були там, бачили своїми очима, допомагали в створенні того молитовного намету, підтримували, коли священники їх на перших порах не випускали на сцену, щоб вони проводили ці богослужіння. Потім я особисто допомагав хору з нашої духовної семінарії, щоб вони виступили. Вони дуже-дуже шикарний виступ мали. Їх аж сцени не хотіли відпускати. Хлопці-семінаристи виступали на Майдані зі сцени. Це в той час, коли актуально був Майдан. Зараз АТО, хлопці наші також і брюховицькі скаути буржуйки варили. Це хлопці малі знайшли метал, знайшли чим його і як їх збирати, знайшли, придумали там, значить, як, як її правильно сконструювати, цю буржуйку для АТО.
Угу.
Це восени вони займалися активно і відправляли туди в АТО. Ви розумієте, це прості хлопці, там навіть старші, мало, вони, вони були ініціаторами навіть цього.
Угу.
Ну, звичайно, там дещо, дещо допомагали, але от, тобто хлопці активні в цьому, та волонтерській роботі допомагати воїнам АТО.
Активні в волонтерській роботі. Угу.
Ну і, звичайно, у Львові є оцей військовий шпиталь, вони, вони бачать оцих скалічених хлопців, оці контакти повинні бути. Молодь, скаути повинні більше контактувати з цими воїнами, які пройшли оце горнило війни, для того, щоб розуміти, чому вони там, підтримувати їх в першу чергу, розуміти, за що вони воюють. Ці воїни повинні бачити цих дітей, за кого вони віддали своє здоров'я і готові ще далі продовжувати цю боротьбу.
Угу. На їх прикладі вже можна виховувати молоде покоління.
Так, так. Ну, е, наприклад, я особисто займався, я вже розказував вам, займався, опікувався е, процесом виздоровлення, лікування, організації лікування і реабілітації подальшої багатьох воїнів, в тому числі і Героя України Олександра Петраківського.
Угу.
Ось. І скаути йому писали листи, і вірші там складали, і малюнки малювали в підтримку. Єдине, що зараз можуть, на жаль, тільки читати його батьки і рідні, тому що Олександр далі перебуває в такому стані, в комі.
В комі. Він отримав поранення в зоні АТО.
Так, так.
Ми багато разів висвітлювали, власне, цю ситуацію зі Сашком Петраківським.
Так. І, і скаути зараз виходять, от Назар говорив про те, що у нас був федеральний комісар, і я звернувся до Мартіна Гафнера з питанням таким, щоб допомогти в подальшому лікуванні і реабілітації майора Петраківського в шпиталях і в реабілітаційних центрах Німеччини, на що він дав свою згоду, і зараз йде, йдуть перемовини і організовується ця робота.
Угу. Угу. Тобто, незважаючи на те, що рух католицьких скаутів опозиціонує себе як неполітична структура, звичайно, що бути байдужим до тих речей, які зараз відбуваються в Україні і світі, ви не можете, так?
Звичайно, звичайно.
Пане Назаре, питання до вас. Що пропонуєте, власне, для дітей цього літа? Що пропонує організація? Які дозвілля, які відпочинки і як можуть батьки е, звернутися до вас для того, хто хоче, власне, свою дитину віддати в таку організацію скаутів?
Власне, ще років п'ять тому чи десять тому, пригадую, головна проблема була, як забрати дітей молодь з вулиці.
Угу.
Зараз теперішні скаутські батьки будь-які кажуть, що головною проблемою є, як вигнати дітей з дому, тому що, на жаль, віртуальний світ життя їх дуже сильно заполонює. І реальність така. І кожного року у нас організовуються сезонні табори, це і осінні, і зимові, і весняні табори, а також літні таборування, які є підсумком річної плану праці кожного скаута, кожної скаутки від найменшого до найбільшого. Отже, наші скаутські осередки діють при більшості районних центрах Львівської області, це і Городок, і Яворів, і Золочів, і Червоноград.
Угу.
Найбільш активно скаутинг католицьких скаутів Європи в Україні розвинений в Львові, Тернополі, в Івано-Франківську, в Києві, на Житомирщині, Хмельницьку також, так, на Закарпатті.
Хмельницьку, Закарпатті.
І кожен скаутський осередок завжди відкритий до співпраці. Так? Отже, як скаутський рік розпочинається в вересні, жовтні, так, ми завжди запрошуємо всіх, активно робимо різні презентації, так, зустрічі з різними громадами, спільнотами, не тільки при церкві, але й при школах. І цього року буде дуже безліч таборів, як вже казав Ростислав. Найбільш такі унікальні це буде табір для батьків, батьків скаутів, які не є скаутами, і кожного року він збирає сто батьків.
Угу. Угу.
Більшість з них це подружжя, де є чоловік з дружиною присутні, де за різними мотиваціями часу можуть бути і чоловік, і дружина, але не з подружжям, хтось десь на праці, за кордоном. І чим унікальні ті табори, батьки пізнають, чим живуть їхні діти в таборуваннях. Або ті, які сумніваються, чи віддати дитину, чи не віддати, вони можуть самі спробувати то, трішки того скаутингу, як відбувається вечірня ватра, як відбувається приготування на вогнищі їди, як відбуваються всі таборування під відкритим небом, бо батьки також таборують наметах. І, власне, цього року буде такий всеукраїнський табір. Він недовгий, бо всі батьки, звісно, всі ми маємо своє буденне життя, професійне життя.
Угу.
Він триватиме чотири дні, тож з десятого по тринадцяте липня ми всіх запрошуємо на Яворівщину, хто би був бажаючий, взяти участь і запізнатися із дорослих, зі скаутингом. Також відбуваються всеукраїнські табори, міжнародні табори. Як казав Ростислав, був Євроджем, такий зліт міжнародний всіх таборів. То кожного року відбуваються такі міні-євроджеми.
Угу.
Що це означає, що по одній скаутській групі, по одному скаутському куреню приїжджають в кожну країну Європи.
Ще питання.
Такі табори називаються твінінгси за обміном досвідом.
Угу.
На цьому таборі Євроджемі було присутньо чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три дітей від дванадцяти до сімнадцяти років з всіх країн Європи.
О, дуже, дуже багато.
А цього року подібний табір буде в Польщі, і від нас їде шістдесят скаутів, тобто дві скаутські групи, скаутських куреня, і так само з кожної країни.
Ага. Угу.
Дві групи з Франції, дві групи з Італії. Так само Ростислава скаути з парафії всіх святих українського народу їдуть в Словаччину на спільне таборування, власне, з тими скаутами-дітьми, з якими вони познайомились на Євроджемі, і пліч-опліч всі чотирнадцять днів таборував.
Угу.
Приємно, бо самі діти е, листуються між собою завдяки соцмережам, Facebook, Twitter, і підняли ініціативу, і самі діти звернулися, що в Словаччині, що в Україні, до своїх провідників, що вони хочуть цього року побачитись на спільному таборі.
Провели разом.
І це, це дуже унікально, тому що діти бачать мотивацію, для чого я вчусь, для чого я маю бути таким, як ці дорослі скаути, мандрівники, тому що е, вони бачать, що їм потрібно вчити мови, так. І це є справжня мотивація бути креативним, бути ідейним, бути ініціативним, змінювати своє життя щодня на краще і життя тих, які є поруч. І це дуже важливо.
І ви видаєте також і журнал. Розкажіть трошки, власне, про цю справу.
Так, власне, що два місяці в нас виходить скаутський журнал. Він називається «Чувай». Це міжнародне скаутське привітання.
Чому таке слово чувай?
Це міжнародне скаутське привітання, так вітаються і скаути і в Польщі, і в Словаччині, і е, вітаємося ми лівою рукою, тому що лів, не правою рукою, а лівою, тому що це від серця.
Ага. Угу.
Всі скаути щирі, відкриті, і, власне, на цьому Євроджемі це дуже гарно пізнається.
Ага. Як гарно. Дуже цікавий такий.
Не покажу. От
Чувай.
Ага.
вітання, та, і
Саме лівою мусили.
І так вітаються.
та, від серця, та, палець за палець мізинець і трьома пальцями на.
Ага. Ага. Угу. Три пальці що означають? Купі?
Власне, ці пальці, що складені докупи, означають, що старший допомагає слабшому або дорослий молодшому, і три пальці разом – це три скаутські чесноти, які скаут має на щодень в школі, в своєму щоденному житті черпати.
Ага. Угу.
Це самовідданість, жертвенність і щирість.
І католицька церква, власне, дуже допомагає вашій організації. Ви працюєте в лоні католицької церкви, так? Розкажіть, ви мали зустріч з папою римським? Так була така акція.
<clears throat> Так, ми були на Євроджемі. Ось якраз е, цей, цей номер е, цього журналу, е, він, на жаль, вже у нас економічна криза, він вийшов вже, на жаль, не, не такий, як завжди, на, на гарному папері, а це, бачите, на звичайному.
Угу.
Але цей журнал присвячений якраз був е, це, поїздці до Євроджему, ось ця газета.
Угу.
А є у нас ще окремий журнал, який був присвячений якраз поїздці е, в Ватикан, до Риму.
Угу.
Е, біля півсотні наших скаутів мандрували хто літаком, хто автобусом до Риму. Була дуже надзвичайно цікава поїздка, мандрівка, така паломницька. Ось, це, до речі, через цю мандрівку, може, вона мене і спонукала і мене прийти до, до скаутингу, бо тоді займався так більш активно тільки мій син, а після цієї мандрівки і я загорівся цим рухом. Дійсно, у нас була зустріч, ми на фотографіях покажемо, меса була, літургія перед у Ватикані на площі перед Святого Петра, так, і скаути привезли з собою великий прапор, найбільший, там ніхто не мав, ні одна делегація, ніхто з, з різних країн, тому що там на, на месу збираються люди з різних країн, були поляки, там бачили з Мальти, ф- французи, португальці.
Святого Петра. Угу. Угу.
Але наш прапор був великий розміру десять метрів
десять на вісім.
Угу.
довжини, вісім ширини, та, і великими буквами білими було написано «Україна любить папу». І ми роз-, е, напнули це е, національний прапор на цій площі, дуже так воно було. І в кінці е, вже е, меси, е, значить, <clears throat> Папа Римський з вікна привітав скаутів з України, благословив нас, помахав, було дуже приємно. От. А потім у нас була зустріч з, е, Назар, нагадайте, як правильно.
З префектом конгрегації східних церков, тобто в самому Ватикані, де, скажімо так, простим смертним не дозволено так зайти без особливого допуску, дозволу.
Угу.
Власне, наші італійські капелани, наші італійські скаути, які активно співпрацюють з нами, провідниками, організували для всіх дітей екскурсію Ватиканом, одну із таких конгрегацій, тобто де є завжди зачинені двері. І, власне, цікава та була екскурсія, тому що Ватикан має і свій банк, і свою їдальню для священиків, і
Держава в державі.
Так.
держава в державі, триста п'ятдесят три особи проживають там.
Так. Мені цікаво, як от вісімнадцять років існує скаутський рух в Україні, так?
Так, як заснований був, так.
Вже вісімнадцять. Пане Ростиславе, як за цей період часу ви можете порівняти, як змінюються діти, які були, приходили в організацію там років десять тому, і ті, які приходять зараз? Чи це є позитивні зміни в дитячій психології, чи це, можливо, є якісь такі тенденції, на які варто звертати увагу і які мають знак мінус?
Ні, звичайно, знаєте, будь-який процес виховання, він завжди позитивно впливає, якщо це виховання, звичайно, в правильному напрямку йде. Я вважаю, бо за своєю першою освітою я є офіцер-виховник, тому мене вчили професійно в Ленінграді колись, як займатися вихованням молоді, правда, не, не, не з п'яти років, а з вісімнадцяти солдатів в Збройних силах.
Угу. Угу.
Але е, як я колись нам бачив, як армія позитивно впливає на розвиток юнака вже вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, так я можу провести собі так аналогію. Я бачу, як скаутинг впливає на цих молодих людей, хлопчиків, ну, навіть починаючи з горобчиків з п'яти-шести років, їм цікаво, вони, вони, це правда проходить у них все в стилі гри, і вовчення теж.
Угу.
Але помітний цей процес і позитивного розвитку дитини, особистості, становлення цієї особистості.
Угу.
Особливо це помітно на прикладі вовченят. От, е, я чотири роки в моєму п'ятому львівському коші Святого Бориса і Гліба існує громада вовченят. Е, <clears throat> Святого Миколая Чудотворця. Я бачив, ну, на, на, на прикладі навіть власного сина, ось, тому що я колись і привів його в цю організацію для того, щоб мій син виріс, ну, виховувався в правильному напрямку як юнак, став добрим християнином, став, щоб на нього менше впливала вулиця, бо ми знаємо, що на вулиці різні хлопці є і є різні ризики, так, у вихованні, щоб він справу став справжнім мужчиною. Я бачу на прикладі і свого сина, і інших хлопців, як вони от за той час, чотири роки, коли вони прийшли в громаду вовченят, і зараз вони готуються перейти вже в скаути, бо їм вже виповнилося дванадцять років, вони будуть складати присягу на таборі і переходити в скаути, в старшу вікову групу, так? Я бачу, наскільки вони, як вони позитивно змінилися. Я бачу на прикладі, як інші хлопчики з того ж класу, так, з тої ж школи, які не займаються скаутингом, ну, у них дещо інше виховання, так, не будемо там критикувати, але е, все-таки для ті юнаки, які займаються в скаутських організаціях, чи це наша католицька скаутів Європи в Україні, чи це Пласт, чи це інші скаутські організації, це, звичайно, тільки позитивно впливає на їхнє виховання. Тому я двома руками за те, щоб юнаки приходили, і, і дівчата, і хлопці приходили в скаутські організації, займалися, і ми щиро їх запрошуємо.
Угу. Угу. Пане Назар, а з чим приходять діти, власне, в скаутські організації? Дитина, яка ще не була в спільноті, і вона приходить зі школи, так, або з родини. Як вам доводиться працювати з нею? Можливо, це якісь дитячі болі, якісь дитячі комплекси, якісь такі речі, можливо, якась агресія, з якою доводиться працювати з дитячою. Чим, в чому особливість українських дітей? Тому що наше суспільство, воно таке трошки є змучене і війною, і стресом, останніми подіями в країні, і низьким соціальним рівнем також.
Тут є такі два аспекти, чи це спільнота вже довготривала, такий довгожитель, і приходять нові діти, скажімо, де вже є двадцять дітей в скаутській групі, в скаутському курені чи в громаді вовченят, і приходить двоє-троє нових хлопців чи дівчат, чи це новостворена спільнота абсолютно з нуля при якійсь школі чи при іншій парафії, як в конкретному місті.
Угу.
І, скажімо так, коли приходять діти вже в довгожитель спільноту, то вони дуже швидко вливаються в колектив, в скаутську групу, в скаутський гурток, і тут немає ніяких проблем. Коли створюється нова група, тут провідник максимум мусить попотіти для того, щоб здобути авторитет і він показати весь скаутинг, який він є практичний за перші два-три місяці. Що означає бути з природою на ти, що означає скаутське братерство, Тому що насправді ось це скаутське братерство – це дуже велика річ, коли тут хлопці, дівчата приїхали на Євроджем, ніхто нікого не знає з різних країн, а всі обнімаються як справжні друзі, наче десять-двадцять років знайомі, пліч-опліч, товаришуючи, спільна родина.
Угу.
І це значить скаутське братерство. І цим унікальність, власне, і між нами, провідниками.
Угу.
Коли щось в когось стається, вони не лишаються в біді сам на сам. Настільки міцне товариство є між проводом хлопців і дівчат, скажімо, кілька моментів, кілька випадків, які були, коли в третій ночі в когось застрягла машина за сто кілометрів від Львова, бо він їхав за АТО і віз гуманітарну допомогу, то наші в третій ночі не бояться взяти телефон, не бояться відгукнутися і не бояться лишити все, все, що є, і поїхати йому допомогти.
Угу.
І, власне, це сенс такого скаутського братерства. Стосовно дітей, кожен провідник має великий авторитет в дітей, і не тільки в дітей, але й в батьків. Тому не раз батьки приватно задають різні запитання провіднику, як краще виховувати дитину, як краще змінити мого хлопця і дівчину, тому що в різні моменти він чи вона поводить себе по-різному. І агресивно, і добре, і навіть батьки кажуть, що тяжко знайти спільну мову зі своєю дитиною. На жаль, так в українських сім'ях, традиціях в більшості за останні десять років ми аналізуємо нашу працю, служіння, діяльність практично. Складається, що більшість чоловіків є чи за кордоном і не є при справах виховання сім'ї. Колись, власне, церква в підпіллі і наші отці капелани завжди згадують, що родинна молитва спільна починалася не з того, що її починає мати, а починає батько. Чи зранку, чи ввечері. На жаль, цього в більшості сімей в українському народі, в центральній Україні немає. В Західній Україні воно ще присутнє п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. І з різними питаннями підходять діти до своїх провідників. Це є питання виховання, це є питання такої індивідуальності, це є питання поради. Як мені повести з конкретній ситуації в школі, щоб вирішити проблему? І нас це як провідників тішить, тому що ми бачимо, що дитина, дитина зростає, вдосконалюється і насправді вона змінюється. І такий практичний приклад. Більшість батьків-горобчиків, коли проводять на дітей тих маленьких, вони ще не розуміють, для чого скаутинг потрібний цій дитині. І природньо, що коли подружжя може привезти дитину в суботу чи в неділю на збірку, дитина буде на збірці, бо вона сама ще не може приїхати, як ми дорослі. І батьки сидять між собою, спілкуються, і окремо інший провідник чи священник капелан проводить зустріч для батьків. І, власне, діти, батьки привели одну дитину, ця дитина десь в процесі три місяці ходила на збірку, і батьки не були в церковному шлюбі, а тільки в громадському шлюбі. І, власне, завдяки десь так Бог подіяв, завдяки скаутингу, завдяки тому священнику, і в першу чергу завдяки своїй дитині, батьки чотири місяці після того одружилися, взяли церковний шлюб. І багато дуже таких практичних моментів.
Виховуєте також батьків дітей, не тільки самих дітей.
Так.
І є якісь методи особливого виховання для дітей в Україні тут? Чи це є загальні методи виховання, які практикуються у всій Європі?
Отже, Ми маємо загальні методи виховання, але так аналізуючи навіть Євроджем і всі останні міжнародні табори, які відбулися за півроку, за кілька місяців, ми маємо свою, на жаль, таку перехідну специфіку, я б її зараз назвав, тому що всі живуть в очікуванні завтрашнього дня і не знають, що нас чекає завтра.
Прошу. Угу. Угу.
Таке висловлення більшості батьків, більшості матерів і так само дітей.
Угу.
І це дуже відчутно на дітях. Тому що різні стани кожна дитина переживає, є і стани такі депресії, є стани, що потрібно допомогти, і вони шукають авторитетів, діти. І дуже легко горнуться до будь-якого авторитету. На жаль, чи це не моральний авторитет, а в кращому випадку, чи це моральний авторитет. І це така перша дилема, перед якою постає вся система виховання. І шкільна система виховання, і домашня система виховання, і будь-якої організації, включно з нашою скаутською.
Мусимо завершувати нашу програму. Я вам дякую за участь. Ми говорили про рух католицьких скаутів Європи. У нас були гості. Це Назар Єременко, екс-крайовий католицький скаутів України, та Ростислав Мошук, намісник кошових скаутів Європи. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.